По якомусь порушенню, що стосується ізнасилування, ще чогось, немає. Я розумію, що хтось хоче нагнітати обстановку в Роздолі, хтось чи спеціально це робиться, чи не спеціально і так далі. Хтось хоче когось підставити. Ну немає поки що підтверджених фактів. Якщо хтось знає конкретні якісь факти, нехай краще або приходять в міліцію, ні, то нехай приходять до нас і звертаються.
З доказами.
І конкретні факти. Не просто от десь там одна тітка сказала. Немає такого. Це лише є все слова.
На базари.
Так.
Ні, бо я от
Хочуть, нехай приходять, звертаємося і будемо разом. Є правоохоронні органи, є купа громадських організацій. І ми просто-напросто не дозволимо, щоб в Роздолі займалися, приїхали якісь переселенці. Я не хочу ображати нікого.
Ну, беспредел.
Але, щоб тут диктували умову, та не буде такого. Не буде. Кому щось не подобається, машина з неділі їде. Місце в багажнику є.
що
Траншеї рити можна.
Чемно відвеземо туди і нехай там назад і вперед, і нехай там працюють.
назад та там за це до,
Не хочуть тут, якщо їм не подобається тут жити, не подобається е, тут працювати за ті гроші, нехай працюють там, звідки приїхали, якщо дуже не подобається.
до Богу в гості.
Ще щось і так далі. Їздили і на Барвінок, виясняли ситуацію.
І я там теж. По периметру так от погуляв.
Ніхто, ніхто нічого там не вивішував.
Нема нічого вже.
То, що раніше там непорозуміння було з гренецькими хлопцями, це зрозуміло, вони за то отримали відповідну дозу кулаками і так далі, бо вони казали, що ми такі перці, да ми вас всіх і так далі.
Треба з ними.
Ось.
Ну, їм хлопці дали, так?
Дали життя, все в порядку, розказали, хто такі бандьори, як вони нас називають і так далі.
Так як має бути.
Бандя.
Ну, на сьогоднішній день, наскільки ми зрозуміли, ми трохи поспілкувалися, хлопці вчать українську мову, все добре. От. Що там далі, як там далі?
Так правильно, так має бути, вони ж українці, ну.
Буде десь, є якийсь прояв негативний, ще щось. Говоріть, не то, що, кажу, дуже багато. Всі, я не розумію, щось в Роздолі от збирають весь негатив. Ну навпаки, ну, ну таке враження. Ой, там було то, там було. Ну скажіть хоч конкретно, де хто що було. Всі починають розповідати, але ніхто нічого конкретно не бачив і не знає.
Тобто все зі.
Ну, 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 не зрозуміло. От десь хтось щось ляпне з дуру і починається розбігати.
То то явно на базарі бабки, то, то тільки або там, або там.
Ні, ну так я ж про що й кажу.
Ні, бо я ото теж даже що говорю, що там ці сидівші, що там це, що міліція їздила.
І починається шум і так далі. Ну, ми розуміємо чудово так і так далі.
Бо я питався до
Але ну, є якась межа, є якась межа. У нас в Роздолі також багато є таких і так далі. Але це не значить, що вони там не, не, не роблять бардак
Хуже.
Тихо, чого себе даєш?
який і так далі.
Чомусь на- на- нагнітаємо обстановку, вона і так достатньо накалена і психологічно, і кожен дивиться телевізор, одна людина так сприймає, друга так. І тут щось такий якийсь прояв, не, не, незрозумілий прояв, зразу починається. А там було то, а там було то. Конкретні факти, хтось приходить, говоримо, тоді розбираємося в ситуації.